Якщо говоримо про свята в контексті українського державотворення, то е, зразу викликає певний подив та обставина, що в нас цих свят кілька. І кожна, в принципі, має свою аргументацію. Скажімо, шістнадцяте липня – це декларація про незалеж... про суверенітет України, і двадцять перше серпня – День Незалежності, трансформований вже тип, ну, типу того, що е, пройшов процес юридичного затвердження. Але це, я вважаю, річчю другого чи третьорядною. Сама, саме це нагромадження і аргументація тієї чи іншої дати. За великим рахунком, у, що можна, скажімо, вже з відстані понад двох десятків років сказати точно, то це те, що у свідомості українців дійсно стався певний злам. І певний злам стався не із сьогодні на завтра, ні, не з вечора на ранок. Це дуже такий болючий і тривалий процес. І до сьогодні є така, гуляє і досить популярна теза про те, що незалежність українцям впала з неба. Що це сталося в силу певного збігу обставин і таким чином нівелюючи заслуги цілих генерацій і поколінь, і практично нівелюючи, власне, нашу історію, історію визвольних змагань. Те, що сталося з початком Горбачовської відлиги, гласності, перестройки і так далі, це однозначно не виникло на голому місці. Трансформація, суспільна трансформація назріла і навіть перезріла, і те, що на цьому, у цьому процесі Україна таке виборола для себе бодай якесь е, таке осібне місце, це є заслугою справді є дуже і дуже багатьох поколінь українців. Е, чи виникає сьогодні, ну, будемо казати, з цієї коротенької відстані, з відстані двадцяти одного-двох років, святковий настрій чи почуття якісь такі піднесені, патріотичні, зараз про це говорити складно. Тому насамперед, що Україна дуже складний механізм взагалі в Центральній Європі, і на це є дуже поважні причини, і, власне, її історія дуже непроста, клаптикова, оскільки справді суверенної України ми зажили недавно, а пам'ять про колишню історичну могутню там Київську Русь чи що, вона має скорше такий метафізичний, поетичний, скорше метафоричний образ, і вона не наповнена якоюсь такою конкретикою, тим більше, що вся радянська ідеологія дуже професійно працювала на те, щоб затерти будь-які сліди саме з національного розвитку, з національного становлення, з національної самобутності. Нема чого нарікати. Ми такі є, і це було б наївно сподіватися, що там за десять, двадцять, тридцять років щось дуже радикально зміниться, і настане царство світла, і Україна буде процвітати. Це далеко не так, і все, що ми на сьогодні, чого ми на сьогодні досягли в своєму державному будівництві, варте поваги, бо дуже часто справді доводиться згадувати той анекдот, що, виявляється, це була біла полоса. Буває значно гірше і в якійсь мірі і парадоксально, і феноменально, що Україна проголосила і утримала свою суверенність, незалежність, державність до сьогодні без крові. Здавалося б, ми вже мали забути про, про якісь кровопролиття, про громадянські війни, але вони й сьогодні у світі досить, в останній рік ми свідки такого модерного кровопролиття і ідеологічних зрушень у суспільствах в країнах Азії, Африки. І ми пам'ятаємо Балкани, це ж ми вже їздили туди із торбами, бізнесуючи, особливо інтелігенція бачила Європу до тих жахливих подій. І те, що ця участь оминула Україну, це найбільше, я гадаю, найбільше наше щастя. І, і це треба шанувати і цінувати. На, на жаль, Україна почувається, мабуть, досить, маю на увазі державну владу і структури державні, почувається з цього огляду досить безпечно.
Тому що дуже часто заграють із вогнем, і лише якесь Боже провидіння, думаю, рятує від більших небезпек. Скажімо, на, на свіжій пам'яті ці загравання з мовою в Україні, в Україні, державі, в якій, в принципі, це питання перебувало в такому нормальному, тяглому процесі трансформації. Ніхто нічого, нікого особливо не, не допікав і не, не множив зло на теренах України. <coughs> Те, що актуалізувалася ця тема, це дуже небезпечно. Я, знаєте, намагаюся вважати себе таким тверезим у поглядах на суспільні процеси. І коли на каналі Ті Ві ай я почув е, таку спонтанну, дуже е, вчасну реакцію Скуратівського Вадима, я сам трохи <laughs> отетерів, він сказав, що в Україні почалася громадянська війна. Це було по гарячих слідах сказано. Скуратівський відомий діяч український, це не хлопчик, який може піддатися якимось миттєвим емоціям. І він мене якось зразу так збентежив, я почав <laughs> дослухатися до чого, до, до, і, і приглядатися до того, що відбувається. І я скажу, що перше коло навколо цієї бездни ми пройшли, в принципі, дуже, ну, <laughs> будемо казати, спокійно. І, мабуть, що всі відчули, відчули небезпеку, що нам може загрожувати. Бо є речі, які е, важко передбачити. Іноді, розумієте, досить одного якогось е, випадку, який сколихне і потягне за собою незворотні процеси, <coughs> і потім доведеться дуже немало часу потратити на те, аби навернутися на вихідні позиції, не піти далі. Україна дуже багато тратить на, на цьому заграванні між національним і інтернаціональним. Ця радянська спадщина над нами висне, і вона нікуди не могла дітися. Мусить народитися і утвердитися в цьому, в цьому нашому середовищі не одне покоління людей. І, розумієте, от ми сьогодні вже бачимо те, що сталося. Я навіть впевнений, що ви не дуже помічаєте, ми трохи старші, вже помічаємо, що прийшли зовсім інші люди. Не те, ми, скажімо, вісімдесят, вісімдесяті, кінець вісімдесятих років, початок дев'яностих, скажімо, молодій людині, повній сили та відваги, яка хоче, мріє і хоче ту Україну творити, тим більше, коли почалися якісь справді такі Якісні зміни, там вже можна говорити, вже тебе ка ге бе не смикає, вже можеш опублікувати свої тексти і так далі, чи видати книжку, то ем, розрив між загалом і одиницею був космічно далекий. Це були два світи, які себе один одного майже не розуміли. Навіть на, на поколіннях батьки-діти це зовсім таке несприйняття загалу одиниці. Сьогодні будемо казати, що справді загальне державне середовище, це вже де народилося і виросло нове покоління. Воно вже навпаки, воно зараз розуміє все.